На стадіоні "Гірник" віднедавна є особлива алея. Це символ пам'яті про дітей і дорослих, яких місто втратило внаслідок ворожого удару Іскандером. Звістка про трагедію у Кривому Розі цієї весни облетіла увесь світ. Посадити молоді дерева як нагадування про кожну людину, чия історія обірвалася 4 квітня, така була ідея футбольного клубу "Кривбас".
У нас є алея слави погибшим фанатам нашим, ультрасам. А зараз виникла така ідея посадити дерево, бо дерево – це символ життя, і ми висадили 21 дерево. Під кожним деревом ім'я, фамілія і скільки років було. Самому молодшому Тимофію було 3 роки. Ми завжди допомагали, допомагаємо і будемо допомагати всім військовим, всім пораненим, всім тим людям, котрі потребують від нас допомоги. І тяжко, тяжко. Люди гибнуть, тяжко.